Привіт, вітаю вас на каналі Будні Емігрантки. Тут все про еміграцію в Польщу і не тільки. І сьогодні поговоримо про PESEL. Звичайний PESEL і PESEL UKR. Що це таке, як його отримати, де, куди звернутися, все детально, чітко розповім. А ви поки що підпишіться на канал, поставте вподобайку і залиште розлогий коментар. Я читаю всі коментарі. Отже, що таке PESEL? PESEL – це персональний ідентифікаційний номер, 11 цифр, подібний до того, як в Україні ідентифікаційний. Він використовується в Польщі для обліку громадян і резидентів, дозволяє швидко і точно ідентифікувати людину в державних системах. PESEL означає Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności, тобто загальна електронна система обліку населення. Перші 6 цифр – це дата народження, інші – це унікальний і контрольний номери. Навіщо ж потрібний цей PESEL, де його примінити? Номер PESEL стане вам у пригоді, якщо ви хочете звернутися до лікаря, особливо в рамках НФЗ, Народний фонд здоров'я, це державна медицина. Також отримання соціальних виплат 800 плюс на кожну дитину, якщо дитина навчається в школі, 300 плюс на початку навчального року одноразово виплачується і інших соціальних виплат. Також стане в нагоді під час відкриття банківського рахунку, підписання трудового договору, реєстрації дитини в школах, дитячих садочках і університетах. Також для вирішення податкових справ, складання декларації річної, в ЗУСі, ну і оформлення побутових послуг, телефону, інтернету тощо. Що ж таке PESEL з поміткою «Укр»? Це спеціальний тип номеру PESEL, який надається громадянам України на підставі закону про допомогу громадянам України, спрощена процедура, так, які в'їхали в Польщу після початку повномасштабного вторгнення. Він дозволяє працювати легально, без спеціальних дозволів, отримувати доступ до безкоштовної медицини, користуватися публічними послугами школи, садки, виплати, а також зареєструвати свій бізнес по типу ФОП, єдноособова діяльність господарча. Тепер саме основне, де отримати цей PESEL? Перше, це в ужонді міста або в ужонді гміни, залежить від того, де ви проживаєте, в великому місті чи в маленькому містечку.
Як? Прийти особисто або з дитиною, якщо дитинці треба, заповнити заяву, цей бланк паперовий дають на місці, або можете вже прийти із своїми бланками і подати документи. Номер присвоюється одразу або протягом кількох днів. Для того, щоб отримати PESEL UKR, у вас є обмежений час, здається, там один місяць, і тоді ви безперешкодно будете мати доступ до усіх соціальних благ у Польщі. Які документи потрібно, щоб отримати цей номер? Це перше, це біометричний паспорт з візою, якщо у вас вже немає безвізу, фото тільки для PESEL з поміткою UKR, і документ, що підтверджує ваш статус, наприклад, штамп у паспорті при в'їзді після 24 лютого 2022 року. Заповнена форма заяви, це вже на місці можна оформити. І, можливо, в деяких випадках буде потрібен документ, що підтверджує вашу адресу проживання у Польщі. Це може бути договір оренди. Підсумуємо нашу тему. PESEL – це ключ до багатьох можливостей у Польщі. Медицина, освіта, робота, виплати. Оформлення не займає багато часу, але дуже спрощує життя. Якщо ви з України, обов'язково подайте заявку на отримання PESEL з поміткою UKR. Це вам гарантує доступ до важливих послуг і допомог. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, залиште розлогий коментар. Також ця інформація про отримання PESEL, де, що, як, є в моєму гайді, який можна придбати за посиланням в описі під відео. До зустрічі в наступному відео.